Не потрібно нічого доказувати. Добре, якщо людина з вами є така поруч, яка вірить вам, вірить в вас і вірить в ваші почуття. Тобто вірність, відданість, знаєте, це такі цінності, які вони взагалі-то зникають з планети людської, тому що насправді легше, мабуть, жити за якимись схемками, за якимись стандартами. Хоча деякі люди вважають інакше. І якщо у вас будуть якісь випробування, так, одне за одним, і, можливо, з різних боків, то, по-перше, іншим не байдуже, так, інші звертають увагу на вас, так, ви цікава особистість. І повірте, саме ці моменти, ці кроки, вони ж і на щастя, і на жаль, вас шліфують, роблять вас краще. І, в принципі, ці обставини, вони призведуть в результаті до кращої, тому що це, знаєте, як такий фільтр. Тобто обставини, місто, люди, вони або міняються, або зникають, або ж перевіряються.